І тому я коротко ще не буду зупинятися на тому, що ці правила, які я вам говорю, дуже сподіваюся, вони вже декілька років підряд спільно з владикою наш начальник управління наголошувати їм, що це є небезпечно як для довкілля, так і для них самих, для їхнього здоров'я, тому що дим, який вдихає, що стосується пожежної безпеки. Але, ну, ви зрозумієте, що ця проблема є дуже широкою, ми не будемо зупинятися на всіх всіх аспектах. Я би хотів би наголосити вам, як мешканцям гуртожитку цієї єпархії, так? Значить, ви повинні пам'ятати, що використання відкритого вогню у ваших приміщеннях заборонено для будь-яких цілей, у тих приміщеннях, де ви мешкаєте. Використання якихось електричних нагрівальних приладів поза приміщеннями, де для цього є спеціальне обладнання, місце також заборонено. Це мається на увазі електричні чайники, кипятильники, ну і такі інші нагрівальні елементи. Ще буквально два слова я вам наголошу про те, як все ж таки повинен вести себе кожен громадянин. В нашій області і в інших регіонах є значну загрозу для життя багатьох людей або їх здоров'я. В такому випадку в місті вмикаються електричні сирени, які у вашій семінарії. Ну, але будемо говорити про інших мешканців, ви теж повинні це знати. Люди, якщо почули сигнал цивільної оборони, повинні прослухати сигнали по телевізору і вжити заходів для евакуації, особливо з багатоповерхових будинків.
Бачимо, як у них поставлена справа іменно в церкві. Є там і православна церква, тільки не перше, він працює головою і ротовим апаратом. Він повинен за собою вести людей, проповідувати їм, як себе люди мають вести, і підказувати їм, як це все робиться. От, тому ми звертаємося, дійсно, хочемо, щоб ви в такому молодому віці це все усвідомили і вже далі могли вже якось дійсно тим людям підказати правильну дорогу, як себе правильно вести в тих ситуаціях, про які говорив Володимир Анатолійович. От, якісь приходи там, де є культові споруди, церкви. От, це дуже важливі місця, особливо в останні роки, ви знаєте, раніше Совєтщина вимивала ці всі. Трошечки бензину зверху підпалюємо, воно горить, і ми даємо людям пробувати користуватися, щоб людина до автоматизму відпрацювала це все. Тільки, будь ласка, оця ручка нижня для носіння і для тримання. Ні за що інше не тримайте. Так, будь ласка, тільки десь в сторону направляйте. Ви дергаєте чеку, не викидаєте її, да? І направляєте. Нажимаєте.
Та комусь ще комусь дайте спробувати.
Ще. Ще раз.
І ні з того, ні з сього впала, так? І що з такою людиною треба зробити?
Поняття як ознаки життя. Які це свідомість, наявність свідомість, наявність самостійного дихання і наявність самостійного перевірити пульс. Де пульс перевірити? Не на руці, в цьому випадку не перевіряється. Поверніть всі голову на бік. Так? От у нас ямка утворилася, покладіть два пальці на рівні хряща. Цю руку нижню піднімається догори. Кладете людину на бік. Так, у нас манікен, трошки руки недобре згинаються, так? Цю руку верхню маєте покласти йому під голову, щоб йому добре лежати було, так? І він не перехилився лицем донизу. І верхню ногу зігнути так само в колінові, для того, щоб він не перехилився і не закрив собі лице об підлогу чи подушку і так далі. Також розсипається, кладеться рука закритими очима, як кажуть, чому можна визначити. Кладете руку на живіт, на м'яку частину, так, на живіт, і піднімаєте догори. Прижали, піднімаєте догори, піднімаєте, піднімаєте і наткнулись на твердий кутик. Це нижній край грудини. Засований так, і натискаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 15, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. О, бачите, мені вже жарко, важко, так? Фу. Раніше було... Треба. Такий шанс рідко буває. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12. І так качаємо доти, доки руки нас тримають.
Да, але ця в'їзна брама, вона... Алло, доброго дня.
Добрий день.
Волинська православна богословська академія. У нас трапився пожар на четвертому поверсі.
Так. Почекайте. 16, 18. Вулиця.
Градний узвіз 5.
Правий узвіз. 5. 5. Пожежа на четвертому поверсі?
Так.
Так, а що там горить кімнати чи
На коридорі.
на коридорі площа горіння?
Прошу.
Скільки поверхів всього має будівля?
4 поверхи.
4 поверхи на 4. Ваш номер телефону?
097 873 9913.
Далі? Так? Прізвище?
Стеблина.
Добре, 16-18 направляємо вам автомобіль.
Дякую, дякую, чекаємо. Так, браття, добровільна пожежна дружина, прошу приступити до гасіння пожару.
Швидше, швидше, браття. Так, ось це. Туди. Так, от там, де шмаття, там у нас пожар. Без сміху.
Сюди, сюди повернути. Сюди.
Де шмаття, в нас пожар. Направляйте, ось так. Ми тут тушимо. Паша, так, потерпілий у нас де має бути?
Просимо студентів дисципліновано покинути приміщення академії.
Угу. Писана, вона вже на люди мої милі.
Ми вже в академію не заходимо, так? Це все, це ваша робота.
Поняла. Сказали. Зараз.
Тиск перевірити.
Я з...
Олег, дай цю лінію. Приєднай. Дихає? Давай. Руку.
Від'єднати зразу столик назад.
Знайшли потерпілого, вивели на свіже повітря, передали працівника для першої невідкладної допомоги.
Вогнегасник дуже проста річ, нічого складного немає. Головне не панікувати, не боятися, не меблі, все, що будівельне сміття. Що. Бачите, на зеленому знаходиться все, будь ласка. Все, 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 все.